У цій серії ви побачите: Kaniv – нездійсненна мрія Великого Кобзаря. Чи є змії на Зміїних островах? Канівський парк юрського періоду.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
З півночі на південь вздовж правого берега Дніпра стоять Вишгород та Київ, Трипілля та Черняхів, Трахтемирів та Kaniv. Всі ці населені пункти сміливо можна віднести до осередків зародження та формування українського етносу. Не випадково упродовж багатьох століть вони вважалися носіями духовної, космічної енергії наших далеких пращурів. Наша чергова мандрівка до одного з таких ментальних центрів. Kaniv – один із духовних центрів України. В майбутньому його планують зробити ще й туристичним центром. Це місто і буде метою нашої мандрівки. На лівому березі місто зустрічає прекрасними краєвидами Канівського водосховища та пам'ятником Кобзареві, ще одному символу української духовності. Для того, щоб потрапити до старовинного міста з лівого берега, треба перетнути Дніпро греблею Канівської ГЕС. Ця споруда значно змінила зовнішній вигляд не лише Канева, а й долини Дніпра. Залишивши позаду індустріальне оточення електростанцій, потрапляємо у зовсім іншу атмосферу. На перший погляд, Kaniv – звичайний райцентр. Ніби звичайні вулиці та площі, звичайні будинки, звичайний набір магазинів та кафе, звичайні люди. Але мимоволі відбувається перехід на іншу хвилю. Все сприймається не тільки через зовнішні органи чуття, а й через якийсь невидимий канал. Документальна історія Канева починається з другої половини одинадцятого століття. У часи княжої доби Kaniv був важливим перевалочним пунктом на торговому шляху із варяг у греки, а також фортецею на південному кордоні з Диким полем. З тих часів залишилася одна з найстаріших споруд України. Успенський собор – одна із найстаріших будівель України. Його звів у тисяча сто сорок четвертому році київський князь Всеволод. Собор пережив навалу Батиєвих полчищ, а у тисяча вісімсот шістдесят першому році поруч із собором стояла труна із тілом Тараса Шевченка. Собор спочатку був Георгіївським, але пізніше його перейменували на Успенський. На початку дев'ятнадцятого століття Успенський собор пережив часткову реконструкцію та набув рис класицизму.
З собором пов'язане життя одного з православних мучеників – Макарія. На його честь місцевий майстер виготовив скульптуру.
Пам'ятник, це його образ. Він, сам собор, це макет самого собору в його руках. Це він якби його охороняє з небес, охороняє і благословляє людей цим крестом.
Нарешті біля собору з'явиться пам'ятник людині, яка дійсно має відношення до церкви. Раніше поряд з церквами ховали особливо набожних людей або тих, хто багато зробив для церкви. А ось поруч із Успенським собором поховано комуніста та революціонера Аркадія Петровича Голікова, більше відомого під псевдонімом Гайдар. Kaniv, перебуваючи на кордоні із Диким полем, був одним з осередків формування козацтва, як вільного запорізького, так і централізованого реєстрового. В п'ятдесятих роках шістнадцятого століття канівським старостою був засновник Запорізької січі Дмитро Байда-Вишневецький. З часів, коли Kaniv належав Польщі, залишилась лише одна пам'ятка архітектури. Будинок Базиліанського католицького училища звели у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році, коли Kaniv належав Польщі. Через п'ять років місто стало російським, і про підготовку братів Базиліан довелося забути. Зараз у колишньому католицькому училищі розміщено музей народного декоративного мистецтва. З дев'ятнадцятого століття у місті залишилось кілька будівель. Наприклад, сучасний ресторан «Старий Kaniv». Але розміщені вони не компактно і не створюють суцільних ансамблів старих вулиць. Отже, архітектурний Kaniv можна оглянути буквально за пару годин. Але краєвиди долини Дніпра, з правого берега розрізаної велетенськими, найбільшими у Європі ярами, та особлива атмосфера роблять Kaniv неймовірно привабливим містом.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
Існує народне прислів'я «Шляхи України у Каневі сходяться». Ми точно знаємо де. За два кілометри від Канева розташоване місце, що є одним з головних духовних центрів України – Національний Шевченківський заповідник Тарасова гора. Раніше гора називалась Чернечею, адже ще у шістнадцятому столітті тут стояв козацький монастир. У тисяча п'ятсот сімдесят восьмому році на горі було поховано страченого поляками у Львові легендарного козацького ватажка Івана Підкову, а на початку сімнадцятого століття його не менш легендарного побратима Самійла Кішку. Перейменували гору у тисяча вісімсот шістдесят першому році, після перепоховання тут Тараса Шевченка. Помер великий поет у Санкт-Петербурзі, де й був похований. Але, зважаючи на численні народні прохання, царська влада дозволила перепоховати поета на тому місці, де він заповів це зробити.
За що не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм.
Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
Отак на пам'ять сходу змогли ви?
Як умру, то поховайте.
Мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Де лани широкополі Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Все.
Шевченко ще за життя хотів оселитись на Чернечій горі. Він навіть розробив проект невеличкого будиночку. Але не судилося. Зараз до могили Тараса на вершину Чернечої гори ведуть сходи. Це своєрідний витвір мистецтва. триста сорок, триста сорок один, триста сорок два. Всього триста сорок дві сходинки. Сучасний пам'ятник над могилою поета був поставлений у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Раніше тут стояв інший пам'ятник, а ще раніше – Великий Хрест. Поряд із могилою розташовано музей, який не перший рік ремонтується. За ним стоїть ще один музей, значно менший. Це перший народний музей поета, що був створений наприкінці дев'ятнадцятого століття. Тривалий час це був єдиний музей Шевченка. У цьому ж будиночку майже півстоліття жив доглядач могили Великого Кобзаря Іван Ядловський.
Ця людина згодилася, що буде п'ять років дивитися за могилою Шевченка, але ці п'ять років переросли майже в п'ятдесят. Був договір, по якому він отримав тридцять карбованців в рік за те, що буде дивитися за могилою Шевченка, а потім переросло це в безкоштовно, це вже стало його як його ділом.
Одним з ініціаторів поховання Шевченка у Каневі був друг поета Григорій Частяхівський. Хоча відомий етнограф та меценат Василь Тарновський хотів поховати тіло поета на Чернігівщині, у Качанівці. А у Києві на горі Щекавиця навіть була викопана могила. Домовину спочатку привезли у Київ, до одної з церков на Подолі, а потім пароплавом по Дніпру перевезли до Канева. Напроти Тарасової гори розташовано заказник Тарасів обрій. Назва говорить сама за себе. Створили заказник, щоб можновладці не сплюндрували краєвиди, що відкриваються від могили Тараса Шевченка. До заказника потрапили землі, що лежать у видноколі Тарасової гори. Це заплава Дніпра та ліс. Якби не заказник, замість чудових краєвидів споглядали б ми зараз дахи розкішних віл, таких же, як за межами заказника. Недалеко від Тарасової гори розташовано майданчик із героями творів поета. Саме такими їх бачать сучасні скульптори. Прометей, Катерина, Гонта. Кого тут тільки немає. Від Тарасових героїв прямуємо до Канівського природного заповідника.